Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхав на водосховище. Хочу попробувати спіймати тут краснопіра. Взяв човен, надуємо зараз і попливемо. Отут зараз ми і порибалимо. Поки що став тут в лісі, там приїду далі, поближче до води, бо тут пісок. Якщо тут заїду, то вже я не виїду. Все, дістався я місця, де буду зараз качати човен, збирати снасті і випливати. Такий гарний дуб, пожовтів. Я сюди літом часто приїжджав. Такий холодочок він робив гарний, можна було посидіти. І тут таке є, є таке місце. О, тут зараз будемо качати човен і випливати. Беру човен, піднесу. Беру спінінг такий коротший, пробую на нього. Все, починаю накачувати човен. Ну все, човен накачав. Зараз чіпляю. О, туго так. Чіпляю весла. Раз, два. Дуже туго. Це четвертий раз випливаю. О, є. Супер. Є. Сюди. Опа. Є. Ух, ну і в цілому все. Зараз поп'ю чаю, щось перекусю і буду випливати. Взяв таких, знайшов камнів. О, з них зараз зроблю два якоря. Прив'яжу, замотаю скотчем, щоб не протерло, не продерло човен.
Ще знайшов такі гриби, але вже, напевно, був приморозок. І вже все. Вони вже, вже пропавші. Так, зараз беру мотузку таку. Вона йшла в комплекті з човном. Продіваю і тут, і тут, по боках. Так, роблю. І вирівнюю, щоб були одинакові кінці. Так от, раз. Все. Так, і прив'язую ці два камні. Так, разом їх. Хоп. Прив'язую їх так. Докупи. Оп. Опа. А далі просто змотую скотчем, щоб вони не розпалися і не прорізав мені човен. О, все, готово. Один. З цим роблю так само з тої сторони, з другої. А зараз роблю собі чай, з термоса наливаю, поп'ю чаю і заодно розкажу, на що я сьогодні збираюсь ловити. М? Таку купив прикормку вчора. Якась обична прикормка. Одна з така з дешевих, не знаю, спробуємо. На всякий випадок взяв. Вдома зробив таку кашу пшеничну з кукурузою. Кукуруза, манка, борошно там, всього потроху намішав. Хочу перевірити, як домашня спрацює. Це на всякий випадок. З наживки взяв такий макарон пахучий. Ні разу ним не користувався. Вчора просто не встиг купити, в магазин купити опаришів. Тому сьогодні спробую такий макарон. Потім вдома зробив така манка е, з запахом мотиля. Є в мене там ліквід, додав сюди ліквіда, получилась така от приманка. Тут е, борошно з кукурузою вже заміс, замісив вчора. І манка з кукурузою. Спробую все, як буде працювати, побачимо. Все, зараз п'ю чай і буду випливати. Зараз якраз допиваю чай і так звернув увагу на, на річку, на воду. І так все притихло, така була волна. Якраз зараз буду випливати. Клас. Ще пару глоточків і полетів.
Все, друзі, виплив. Зараз буду шукати місце, де можна буде попробувати прикормити і почати ловлю. От так от виглядає це все на воді. Вирішив зараз допливти до того куща і там почати риболовлю. Прикормлю і подивимося, що там зараз буде. Там таке місце більш затишне. Трохи піднявся вже й вітер. Бистро міняється погода. Тут все, підплив я на це місце. Зараз кидаю мої якоря. Так, тут не тягаю мотузочку, щоб натяжку було. Зараз закидаю прикормки. Я думаю, через якийсь час почне клювати. Ну все, прикормив, закинув вудку. Ще згадав, що в мене була з собою кукурудза. Теж насадив кукурузи, макарон і буду пробувати. Потім ще спробую манку та тісто. Піднявся сильніший вітер, тому вирішив попливти зараз на ту сторону. Знайшов таке місце, більш-менш тихеньке. Чекаю на покльовку. Тільки що дощ не дає. Знов починається. Трохи капає. Якщо піде сильніше, то прийдеться випливати.
Дощ все-таки не дає сьогодні половити. Тільки налаштував усе. Ще тут змінив одне місце. І знову дощ. Зараз, мабуть, випливу. Пливу. А якщо дощ закінчиться і вітру не буде, то випливу ще. Нарешті дощ закінчився, навіть сонце вийшло. Така гарна погода наладилась, але я думаю, що вже не буду випливати. Тому що зараз поки туди випливу, поки назад, поки потім соберу човен. Це поки його спустиш. Човен мокрий трохи. Ну а на цьому і все, друзі. Це була остання поїздка в цьому сезоні з човнем. Трохи завадив дощ. Знову, <laughs> знову відео і без, без улову. Але я думаю, це не головне. Головне, що е, дуже круто провів час, накачав човна, поплавав, попав під дощ. Круто. Крутий був день.
Дякую за перегляд. Якщо подобається моє відео, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.